Христос народився. У мене почалися проблеми давно вже, борода росла, але я підійшла до лікарів, і вони мені сказали, щоб я, е, треба операцію робити. А щоб не робити операцію, беріть і микайте. І я з того часу почала микати, але вже дуже багато я микаю, і мені вже надоїла та борода. Я тоді, мені сусідка сказала, що по вулиці Селянській є отець Олег, він молитву і оздоровлює людей. Я сказала, добре. І тут я на другий день я пішла до отця Олега. І прийшла сюди в храм, сіла і молюся. Я ніколи не, не звертаю, ну, не повертаюся назад, все дивлюся вперед. Я е, якраз отець Олег зайшов до церкви, і я повернулася в той час, побачивши його, він привітався, і е, його посмішку. І я подумала, це, напевне, отець Олег. Почалася служба. Тоді я дійсно переконалася, що це отець Олег. Він службу вів, потім оздоровляв. Я прийшла додому і, не звертаючи на бороду, дивлюся, бороди нема. Я здивувалася, я така була вдячна Богові отцю Олегу. І я тепер микала через день, а тепер через чотири дня. Я просто на роботі мені кажуть, а де ж твоя борода ділася? А я кажу, це завдякую Богові і отцю Олегу.